Всім привіт! На зв'язку Юлія Безсмертна. Сьогодні я хочу показати вам ще один звіт, який можна додати в наскрізну аналітику. І аркуш присвячений ABC-XYZ аналізу по товарам. Дуже корисний аналіз, який дозволяє виявити ті групи товарів в асортименті, від яких потрібно відмовлятись, які потрібно навпаки продавати більше, і до яких, можливо, треба застосовувати якісь маркетингові заходи. Це якщо коротко. Звіт дуже зручний в користуванні. У вас вгорі є панель користувача, де ви можете вибрати рік, якщо це потрібно. За допомогою затискання клавіші Ctrl можна вибрати декілька років, можна повністю зняти фільтр, можна конкретизувати, тобто вибрати конкретний період, на основі якого ви хочете зробити розрахунки. Ну, наприклад, я хочу, щоб у мене ABCXYZ аналіз розраховувався в межах 2022-2023 років, але не всіх місяців, а, наприклад, починаючи з 2022 06 місяця, затискаю Ctrl і, не відпускаючи Ctrl, я хочу ще включити в розрахунок всі періоди до, наприклад, 2023 року, 4 місяця. Тобто ви можете вибрати ту кількість періодів, яка вам потрібна. Далі, що ми бачимо внизу? У нас табличка, яка містить перелік продуктів. У вас це можуть бути ваші продукти, і тим паче це можуть бути продукти по категоріям. Тут просто це шаблон. По горизонталі у нас розташовані періоди, які ми вибрали, і всередині періодів два показника – це сума продажів і коефіцієнт зміни продажів від місяця до місяця. Тобто, наприклад, якщо коефіцієнт 1,14, ми отримали його за допомогою 356 693 поділили на 311 901. Це означає, на 14% виросли продажі, да? І від місяця до місяця ми це дивимось. Або якщо це 0,77, то ми впали на 23%. Цей показник для нас важливий, тому що ми маємо розуміти, наскільки стабільно або стабільні продажі, або вони зростаючі, або падаючі. Для планування асортименту це важливо. Крім того, умовне форматування дозволяє нам побачити динаміку по продажах і порівняти це з іншими продуктами або категоріями продуктів. Це така конкретна числова інформація в табличному вигляді. Внизу у нас є графік продажів, він більш чітко виражено показує нам динаміку. Ми можемо вибрати якийсь продукт, да, для того, щоб у нас відфільтрувалися всі інші візуалізації і ми побачили конкретику. Так, відпускаємо, повторно натискаю і бачимо загальні продажі. І основну увагу ми маємо приділити саме таблиці нижче, де у нас є продукт, Також і такі показники. По-перше, Total Sales – це загальна сума продажів за вибраний період. Якщо ви хочете робити ABCXYZ аналіз в розрізі, наприклад, тої кількості місяців, що вибрала я, то це сумарні продажі за всі ці місяці. Якщо більш короткий період, то відображатись буде більш коротке. Далі ми розраховуємо долю на основі вкладів в продаж. Може бути тут також додатково не лише сума продажів, а може бути ще кількість продажів в якості третього показника і доля по кількостям. Далі ми розраховуємо ABC клас, це означає, що перші там 75% виручки нам приносять певні товари, ми позначаємо їх як A. Наступні, наприклад, 20% нам приносять продукти категорії B, тому ми їх так позначаємо. І найменший дольовий вклад приносять товари категорії C, тобто одразу ми їх сегментували, бачимо, хто топи, хто середнячки, хто не дуже. І далі ми ще розраховуємо так званий показник варіативності продажів. Показник варіативності продажів показує нам, наскільки сильно від середнього місячного значення відхиляються продажі за той період, який ви вибрали. Якщо цей відсоток дуже-дуже великий, він може бути навіть більше 100, то це означає, що продажі нерівномірні, нестабільні. Але тут треба дивитися, вони ростуть чи падають. Якщо вони різко зростають, то варіативність, коли зростає, це непогано. З часом вона вирівняється, зменшиться. От, якщо ми падаємо, то потрібно задуматись. І відповідно, якщо сильно висока варіативність, то продукти потрапляють в категорію Z. Якщо помірна варіативність, то в категорію Y. Якщо невелика, відповідно, варіативність, то категорія X. Це, ну, краще, якщо потрапляє продукт в категорію X. І далі ми виводимо інтегровану сегментацію, тобто ми поєднуємо ось ці літери між собою і формуємо так звані кластери продукції. Якщо б ми тут додали, наприклад, ще третю сегментацію не по виручці, а по штукам проданим або по кількості транзакцій, да, наприклад, ще один ABC клас, то ми б тут мали інтегровану категорію з трьох літер. Зараз на слайді ви бачите лише, ну, от приклад з двох підкатегорій, які формуються в одну інтегровану, але можна спокійно додати і іншу, третю. Далі, якщо у вас тут три класи і тут три класи, то у вас буде загалом 3 на 3, 9 інтегрованих сегментів. Якщо буде ще третій показник, то 3 класи помножити на 3 класи помножити на 3 класи, у вас буде 27 інтегрованих категорій, сегментів. І під кожен сегмент ви можете розробляти певні заходи, що вам треба зробити з цими товарами, відмовитись, більше продавати, застосувати якийсь маркетинговий захід, щоб виправити ситуацію і так далі.
Ну і додатково просто бачимо в загальному, скільки який ABC-клас приносить нам коштів, тобто 75% продажів, скільки це сумарно в грошах, 20% скільки це сумарно в грошах, і 5% скільки це сумарно в грошах. Можна додатково вивести і ABC-клас в розрахунку по кількості. Це вже залежить від ваших потреб. Якщо вас зацікавив даний звіт, ви можете звернутися за контактами, які є під даним відео. І останнє, що хочу сказати, даний звіт дуже корисний, якщо ви займаєтесь плануванням закупівель. Тобто вам краще буде зорієнтуватися, які товари потрібно замовляти, які ні.